Друзі, всім привіт! Я вирішив створити серію відео про мій шлях у вивченні загальної теорії відносності, тобто теорії гравітації, створеної Альбертом Ейнштейном на початку двадцятого сторіччя. Ідея створення цих роликів ґрунтується на відомому висловлюванні того самого Альберта Ейнштейна. Якщо ви не можете пояснити це простими словами, ви не розумієте це достатньо добре. Я буду намагатися зробити так, щоб відео були корисними та цікавими для широкої аудиторії, хоча при цьому містили математичну строгість і були змістовними, а не просто балачками. Тепер про технічні моменти. Вивчаю я загальну теорію відносності за книжкою Шона Керрола «Простір, час та геометрія». Я планую присвячувати по одному відео на розділ, хоча деякі особливо складні та довгі теми, можливо, будуть розбиті на кілька відео. Особливо цінними будуть ваші питання у коментарях під цими роликами, тому не вагайтеся їх задавати. Кому цікаво, в описі до цього відео я також залишу посилання на курс лекцій по загальній теорії відносності від M I T, який я використовував як допоміжне джерело, хоча книга покриває набагато більше матеріалу. Тепер нарешті до діла. Загальна теорія відносності – це фізична теорія, яка описує гравітацію як викривлення простору часу, що й робить її особливою у порівнянні з трьома іншими фундаментальними взаємодіями – електромагнітною, слабкою ядерною та сильною ядерною. Наслідки, отримані з цієї теорії, раз за разом підтверджувалися експеримент, експериментами та спостереженнями. Один з найбільш яскравих прикладів – це спостереження з чорних дір, а також можна зазначити детектування гравітаційних хвиль. Вкрай влучно підсумував суть загальної теорії відносності американський фізик Джон Арчибальд Віллер. Він сказав: «Простір-час диктує матерії, як їй рухатись, а матерія диктує простору часу, як викривлятись». До створення загальної теорії відносності гравітаційну взаємодію описували законами Ньютона. Нагадаю, це у нас сила гравітаційної взаємодії дорівнює гравітаційна стала помножити на маси двох точкових об'єктів, поділити на квадрат відстані між ними. Ну і напрямлена ця сила по прямій, що з'єднує ці дві точки. Це рівняння, що описує, як з'являється гравітація у присутності маси. А як рухаються тіла у присутності гравітації, описує, власне кажучи, другий закон Ньютона. Це у нас F дорівнює M A. Сила дорівнює маса помножена на прискорення. У загальній теорії відносності ці співвідношення будуть замінені іншими, більш складними рівняннями. Важливою складовою розуміння гравітації як властивості простору час є поняття про те, що вільні тіла завжди рухаються по прямим лініям. Але у викривленому просторі часі ці прямі не є прямими у звичному для нас розумінні.
Ну от, е, наприклад, на сфері прямою не є просто з'єднання двох точок, так як ми могли б це зробити, просто пройшовши крізь землю, нібито. А це є дуга великого кола, що має радіус такий, як у цієї сфери, і центр, що співпадає з центром самої сфери. Узагальненим поняттям прямої лінії на викривлений простір є геодезична лінія. Коли ви стоїте на землі, ви відчуваєте силу, що діє на ваші ноги. От саме ця сила і відхиляє ваш рух крізь простір час від геодезичної лінії. А от при вільному падінні ви не відчуваєте ніякої сили, ну якщо знехтувати опором повітря, тому що ви рухаєтесь вільно по геодезичній лінії у викривленому просторі часі. Це ми і сприймаємо як гравітацію. Перша глава книги складається з дванадцяти розділів та присвячена спеціальній теорії відносності, тобто теорії плоского невикривленого простору часу. Тут будуть закладені основні, основ, основні принципи та математичні концепти, які нам знадобляться для подальшого просування. Дякую, що додивились до цього моменту. Сподіваюсь, ви так само заінтриговані побачити наступні відео, як і я заінтригований їх робити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки цьому відео, якщо воно вам сподобалося, звісно, писати коментарі для підтримки, для, для просування цих відео та підтримки каналу, а також задавайте свої питання в коментарях, якщо вони у нас є. Також не забувайте підписатися на телеграм-канал, там будуть виходити деякі додаткові речі, якщо вам цікаво. Ще раз дякую за перегляд і побачимося в наступному ролику.